Привіт, друзі! Сьогодні мама детально розкаже, як приготувати досить відомий торт під назвою «Дамський каприз».
Привіт!
Але кажу відразу, нам ця назва з мамою не подобається, тому ми його трішки перейменуємо. Мама, є ідеї?
Є. Капризна панянка.
Чудово, мені подобається, друзі, капризна панянка, і це тепер офіційно.
Мені теж.
Поїхали.
У нас будуть три коржі. Один корж буде з ізюмом, другий корж з маком, я його трошки намочила в марлічки, щоб він набряк. І зараз я якраз зліплю горіхи. І третій корж у нас буде з горіхами. Так, вбиваємо два яйця спочатку. Так. Дві ложки цукру. Дві ложки цукру це в нас буде десь тридцять грам. І щепоточка солі, така малесенька щепотка солі. Це змішуємо, додаємо з горочкою три ложки муки. Це буде з горочкою. Це виходить у нас сто грам, якщо з горочкою. І до того сімдесят грам розрихлителя. Тут іде сім грам, тут іде десять, ну це десь сім грам. Треба, більше не треба. Додали муку і перемішуємо. Бачите, от тісто має бути такої консистенції. Ось так. От не має бути дуже густе. Так, збили два яйця, дві ложки цукру і щепотка солі. Зараз додаємо дві ложки або кефіра, або п'ятнадцять-десять процентів сметани. Навіть можна дві, три ложки. Три ложки. Або йогурт, або кефір. Перший корж додаємо один стакан ізюма. Теж перемішуємо. Виливаємо нашу тершу пательню і будемо розподіляти зараз. Отак от по углам собі. Воно рідке, добре таке тістечко має бути. Поки тістечко печеться, ми робимо другий корж. Ті ж самі даємо яйце, оцю, я кажу, цибуля. <laughs> Яйце, цукор.
<laughs> Друзі, капризна панянка з цибулею.
Яйце, цукор, так, цукор, я спішу, щось не знаю на що. Другий корж у нас іде з горіхом. Засипаємо горіхи, перемішуємо. Хвилин п'ятнадцять у нас корж був у духовці. Вибираємо. Так, зразу загружаємо другий корж. Заливаємо другий корж з горіхом. Теж його розподіляємо. Ставимо в духовку другий корж.
Поки запікається у нас другий корж, ми робимо третій. Робимо те саме, тільки в кінці будемо додавати мак. Третій корж, висипаємо мак. Мак я намочила в гарячій воді, бачите, у такій у марлі, тому що він тоді смачніший набагато буде. Перемішуємо. Другий корж готовий, вибираємо. Я завжди корж пробую так, бачите, він готовий руками. І запах. Чуєте запах, значить корж уже готовий. Ставимо в духовку третій корж. Вибираємо третій корж. Якраз дивилася на годинник, дванадцять хвилин. Випікається дванадцять-тринадцять хвилин, випікається один корж. Бачите, масло треба взбити так, щоб була от така як п'янка. Воно має бути ось. Ось таке от. І зараз будемо додавати сгущене молочко і коньяк. Коньяка одна ложка столова, можна більше, хто хоче. Так, одну ложечку даю коньяка. Хорошого коньяка давай. Це глазурь, гаряче молочко я додаю молочний шоколад і буду мішати. Хтось робить це на парі, а я роблю отак. Це буквально п'ять хвилин. Можете взяти пекарський шоколад. Ну, у мене дуже всі внуки люблять молочний, зато я просто його розтоплюю до того, як він, бачите, я мішаю, мішаю, щоб не пригорів. Так, дві ложечки шоколаду у нас іде у крем. Ну, буквально тут десь дві ложечки, більше не буде. І зараз будемо мішати із згущеним молоком. Так, змішуємо шоколад, а зараз доливаємо згущенку поступово. Дивіться, щоб комнатної кімнатна температура має бути і масла, і згущеного молока, і шоколада, щоб просто не виділилася водичка.
Так, друзі, у нас тут з мамою сталося Ч П. Ми <laughs> знімали, як мама мазала коржі з вимкненим мікрофоном, тому мама вам зараз коротко все розповість, що вона робила. Мам?
Перший корж ми поставили оріховий, я змастила кремом, другий корж знову змастила кремом, і це маковий, а третій буде у нас ізюм. І ставимо вже третій корж, це буде в нас ізюм. Ось так от, бачите? Ну, все нормально. От, получилося все дуже класно. Зараз будемо ганаш. Крем був трошки в холодильнику, десь до півгодинки, щоб була зв'язка.
Це в нас глазурь, шоколад. Виливаємо шоколад і будемо розмащувати шоколад. Ну, це, бачите, ганаш, глазурь, це вийшло шоколад, такий як крем. Це буде який додатковий крем у нас такий шоколадний. Дуже добре вийшло. Боже, я так боялася, що воно не вийде. Знаєте, буває, печеш десять разів, а воно раз і... Я потім вам скажу, щоб коржі були більші, треба буде додатково ще, може, по одному яйцю видавати не по два, а по три. Я трошки посипаю його кокосом, ну так, украшаю.
Клас. <laughs> Подивіться, як класно він виглядає. Мама, до речі, що ти не робиш круглі торти?
Зробимо круглий другий раз. Ну цей кров, взагалі круглий я ніколи цей не робила круглий зато.
Мама взагалі не робить круглі торти ніколи.
Все, друзі, торт наш готовий. Ми починаємо його різати. Він в мене простояв ніч в холодильнику. Може, і дві години він пропитається. Ну, я на ніч ці торти роблю. Так, ріжемо торт. Я вам показую, який у нас, яка в нас серединка. Ось дивіться. Ріжемо і викладаємо на тарілку, щоб це було гарно. Ось такий у нас получився торт. Бачите, гарний получився. Будемо пробувати. Я, я ще не пробувала. Ну, так. М'ягенький, лопи мокрі получилися, влажні, дуже хороший. Ви знаєте, я з'їла цей кусочок, торт просто обалденний був. Я його вночі вже хотіла їсти. Я вам бажаю здоров'я, щастя і, ви знаєте, не головне здоров'я, а щастя жіночого велетенського щастя. Пробуйте, печіть, сподобається.